Так, йде повільно там наступальні операції, щось не вистачає, в Росії багато ресурсів. Це вже не має ніякого значення. Вони дадуть літаки, вони дадуть атакамси, вони все дадуть. Вони не вірили в те, що Росію можна зупинити. В цьому проблема сучасного світу. Ми ще не довели, що є сучасною державою. Немає ніяких причин для цієї війни, крім російської експансії. Росія – це вкрай негативна країна, яка вже вмерла. Ніхто не підтримує сьогодні російський геноцид. Ніхто не підтримує Росію. Навіть Другу світову це не Росія виграла. Безумовно, немає жодного сумніву в тому, що ми в цій війні дійдемо до правильного і справедливого фіналу.
Михайло Михайлович, ми говоримо про міжнародну підтримку України з самого початку війни. І почнемо ми, звісно ж, з основної фрази пана президента: «Мені потрібна зброя, не таксі», на що нам давали потім, що ми протримаємося, власне, 3 дні. В нас не вірили, правда ж? Ну, от взагалі, от весь там Захід, в нас, те, що чи ми реально протримаємось, в нас не вірили.
Це не питання, вірили в нас чи не вірили в нас. Це трошки про інше. Це про невіру в себе. Вони не вірили в те, що Росію можна зупинити, що з Росією можна не розмовляти, що в Росії можна виграти війну, що взагалі можна інакше дивитись на проблеми. Це не про нас питання, це про них питання. І досі питання не в нас. Тому що з Україною все зрозуміло. Україна, відповідно, прийняла для себе певні рішення. Фундаментальне, що ми не можемо програти, тому що це буде означати, ну, для нас це буде означати табір і поступове зникнення. Не питання в державі, питання в нас. Ми зникнемо, але це питання про них. І вони досі ще для себе не відповіли на питання, чи готові вони до кінця розставити правильно акценти. І тоді не були готові, і сьогодні ще в певній мірі не готові. На жаль.
Але готові, не готові, але вони все-таки руку допомоги нам простягнули. От якщо мова про біженців, з України виїхало 6,2 мільйони людей.
Це об'єктивний розвиток подій. Тому що вони ж декларували певні цінності. Вони декларували ці цінності, в рамках яких вони, тому що ми зараз живемо в гуманістичну епоху. Це навіть не постінформаційна епоха, це гуманістична. І вони говорили про те, що будуть допомагати людям, які потерпають. Очевидно, що та кількість біженців, яка була спровокована війною, відповідно, не в рамках міжнародного права, ну тому що Росія не мала права заходити на цю територію, що б там сьогодні Росія не казала, і вони були змушені реалізувати свою гуманістичну місію. А сьогодні вони це роблять свідомо. Це дві різні, знову ж таки, ситуації. От на початку війни вони це робили підсвідомо, тому що вони це декларували. А з певним часом, коли вони подивились в очі українців, побачили, що таке Україна, вони це стали робити свідомо. І сьогодні вони, от знову ж таки, Я на наших зовнішньополітичних партнерів дивлюсь зовсім інакше сьогодні. Вони щирі в тому, щоб ми виграли цю війну. Вони не готові всі логістичні рішення прийняти відповідно швидко, тому що це про політичні еліти цих країн. Але щодо внутрішнього налаштування, внутрішніх налаштувань в спільнотах країн-партнерів, вони абсолютно щирі в тому, що треба не просто говорити, а допомагати, поки ми не виграємо цю війну. Це такий парадокс, не всі ще це відчувають.
Власне, про допомогу. Давайте поговоримо про допомогу фінансову і про зброю. Спочатку про фінанси. От наші люди, вони поїхали. Їм Європа втрачала кошти, власне, на наших українських людей, біженців. Є ж якась певна сума, скільки вони віддали, аби нас підтримати там?
Ми зараз про суму поговоримо, але я не зовсім розумію, що таке втрачали кошти на нас.
Витрачали. Тобто
Немає різниці, це не витрачали кошти на нас. Це витрачали кошти на життя в рамках цінностей, про які вони говорять. Тому що це синхронізована допомога, і ми говоримо про там 20 чи 30 мільярдів загалом, ну, доларів чи євро, немає різниці, які були відправлені на підтримку країни. Я маю на увазі соціальні програми, ну і з точки зору біженців, чи там з точки зору взагалі соціальних трансфертів, які надавались Україні в цілому в вигляді там гуманітарної допомоги. І таким чином вони підтримали країну в рамках війни. Ну, тобто це солідарна поведінка сучасного демократичних спільнот. Тут немає того, що вони витратили чи змушені були витрачати. Я б інакше говорив про те, що це, знаєте, для мене це взагалі от все, що стосується і військової, і гуманітарної, і фінансової допомоги, принаймні в тих обсягах, які ми отримали, а це ми говоримо взагалі, загалом, якщо говорити, це трошки менше 100 мільярдів взагалі. Я маю на увазі всі види допомоги. Це ж питання про виплату за фатальні помилки. Якби ви в 97-му році, це я зараз не про нас говорю, і в нас фатальних помилок багато, але ми зараз говоримо про наших партнерів. Якби ви в 97-му році справедливо подивились, що таке Росія, а в 2007-му не почали втягувати Росію в єдиний економічний простір Європи, а в 2008-му не дозволяли вбивати грузинів, а в 2014-му не дозволяли, в принципі, знищувати міжнародне право, а в 2015-му не дозволяли б вбивати сирійців масово, масштабно і так далі, то сьогодні, певно, не треба було б платити гроші на збереження життя українців. Ну, тобто, щоб ми правильно акценти розставляли. Це завжди в житті ти коли по факту за щось платиш, то, як правило, ти компенсуєш свої фатальні помилки. В житті звичайної людини так само.
Можна просто трошки справедливіше дивитись на те, що відбувається, і приймати навіть непопулярні рішення тут і зразу. Це, до речі, стосується України. Якби ми інакше себе поводили з 91-го року, коли б ми чітко сказали, так, ми суверенні, так, в нас є суб'єктність, ми не хотіли б заробляти на транзиті російського газу, наприклад, отримуючи там премію корупційну і так далі. Ми не хотіли б, наприклад, щоб не було кордонів і тому подібне. І не дивились би на культурний чи там інформаційний продукт, який Росія набагато швидше почала генерувати, якісніший, ніж ми, поки ми тут розмовляли, наскільки ми талановиті чи ні, це і є фатальні помилки. І ми сьогодні за них розраховуємось. Так завжди побудовано те в житті звичайної людини чи в житті країни. Це не означає, що ми погані, ні, навпаки. Це означає, що ми набагато швидше, ніж наші партнери, зрозуміли, яку ціну треба платити. І сьогодні, коли дивляться на Україну, і яку ми ціну платимо, головне, щоб наші партнери, і я в цьому вже не сумніваюся, якщо на початку я не сумнівався, то сьогодні ні, вони також розуміють, що ми забрали на себе всі борги, які світ демократичний завинив демократичним цінностям. Тому що дозволив Росії вирости в те, що вона сьогодні себе представляє. Це щодо, до речі, фінансової допомоги, щодо військової допомоги. Тут взагалі трошки інакше все виглядає. Десь приблизно 60 мільярдів доларів чи євро, знову ж таки, залежно від того, яка країна допомагає, але величезна кількість цих коштів, вона йде на фінансування ВПК країн. Ну, тобто вони не грошима сюди заходять, вони сюди заходять якраз таки зброєю. Причому зброєю минулих поколінь. В той же самий час ці гроші, які виділені на закупівлю зброї для нас, йдуть на переоснащення арсеналів цих країн. Оце єдине, що мене дивує в цій війні. Чому? Тому що я завжди пояснюю. Дивіться, в Європі може бути тільки одного типу велика війна, в якій приймає участь безпосередньо Російська Федерація, тому що Росія атакує не Україну, Росія атакує ті цінності, які притаманні спільноті європейській в цілому. І таким чином інші країни не будуть атакувати Європу. І таким чином, навіщо ви сьогодні переоснащуєте свої арсенали, а не даєте можливість виграти війну і отримати період, наприклад, 15-20 років, поки не з'явиться хтось там на місці Росії, ну тому що Росія в такому вигляді існувати не буде, хто знову ж таки почне атакувати Європу. Це ж нонсенс. Сьогодні накопичувати на складах зброю, яка сьогодні є сучасною, а через 20 років вже буде несучасною.
Але ж все одно, дивіться, нам спочатку відмовлялися давати навіть щось елементарне зі зброї. Казали, що ну от ми не впораємося. Щось змінилося. Це сталося після Київщини, тобто коли звільнили Київщину і нам вже почали давати все більше, більше і більше. Кажуть, ми не дамо, не знаю, там хаймерси, дають хаймерси, ми не дамо літаки, ну вже все ж змінюється, власне. Ми просто доводимо.
Ну, по-перше, зовнішня причина, безумовно, коли наші партнери побачили, особисто побачили, на свої очі побачили, який тип військових злочинів скоює Російська Федерація масштабно в Україні. Тобто вони не могли усвідомити цього. Ну, тому що, здається, в 21 сторіччі неможливо вести війну такого типу, як було там 14-й, 18-й рік минулого сторіччя і так далі. І тому, безумовно, це повпливало. Але тут є трошки інша складова. От коли ми говоримо спочатку не дамо Хаймарс, потім подумаємо, потім дамо і так далі, це класична психологічна уловка 22 конкретної людини. Ну, тобто люди завжди думають, що якщо ми будемо дивитись в сторону, а не аналізувати, що відбувається, то це пройде повз нас. І досі ця ловушка працює. Тобто вони досі думають, якщо ми не будемо давати літаки, то може все пройде повз. Вони дадуть літаки, вони дадуть атакамси, вони все дадуть. Ну, може, не дадуть томагавки, хоча я не знаю. Це, на жаль, це проблема сучасного людства. Проблема рефлексії інтелігентського типу. Тобі здається, що ти можеш прийти, і воно пройде повз, і не треба буде реагувати. Не треба бити по фізіономії гопніка. Це проблема сучасної цивілізації, демократичної. Чому домінують в цій цивілізації, періодично з'являються країни на кшталт Північної Кореї, чи Ірану, чи Російської Федерації, які можуть себе поводити таким чином? Тому що всі інші інтелігенти кажуть, та ні, ну це ж неможливо, це вони ж не будуть порушувати настільки відверто, вбивати в центрі Берліна, наприклад, якогось там опонента. Вони ж не будуть труїти новічком Скрипалів. Вони ж не будуть це робити, це ж неможливо, як це так? Вони ж не будуть фінансувати ультранацистську партію в Німеччині, яка зайде в парламент, а потім вони ж не будуть звинувачувати Україну в нацизмі. Ну це ж неможливо, це ж нелогічно і так далі. В цьому проблема сучасного світу. Проблема інтелігентних людей. Тому що ми вважаємо, що якщо правила є, їх треба дотримуватись. А Росія не вважає це за потрібне. І тому інтелігенти спочатку самі говорять, ні, перший етап – отрицання. Ми не будемо вам допомагати хаймарсами. Другий етап – ух ти, а якщо ми не допоможемо, це ж трагедія. І так далі. І по кожному виду зброї одне й те саме. І ми маємо з вами одне і те ж саме постійно в якості аргументів проговорювати. Починати кожен раз однотипно. Дайте, будь ласка, F-16. Чому? Тому що це паритетно в такій-то кількості. Вони ні, не дамо. І тоді ти пояснюєш, чому це паритет.
Тобто, за вашими словами, вони дають зброю, аби кров була наша не на їхніх руках просто, тому що вони за це відповідають також, як цивілізований світ.
Це гарне питання, чи буде кров на чихось руках. Вона буде тільки на російських руках. Взагалі. Немає ніяких інших мотивів цієї війни, крім Російської Федерації. От все, що сьогодні трагедійно відбувається, це виключно Росія. А інше питання, не всі люди є сильними з точки зору прийняти потужне рішення відразу. Певним людям треба якийсь там етап, щоб це осенсувати, зрозуміти, знайти для себе якісь аргументи. Це питання, знову ж таки, рефлексій. Але щодо крові, це виключно Росія. Тільки Росія, назавжди, в історії, назавжди. І давайте зафіксуємо. Немає ніяких причин для цієї війни, крім російської експансії. Немає ніяких провокацій з боку України. Немає ніякої, скажімо так, там, бажання європейських країн підтримати Росію. Все це фікція, яку Росія сама розповсюджує. Ніхто не підтримує сьогодні російський геноцид. Ніхто не підтримує Росію. Так, є певна частина людей, які мали відношення до інфраструктури проросійськості. Що таке інфраструктура проросійськості? Це корупційна величезна мережа, куди входили культурні діячі, спортивні, інформаційні діячі, медіа, навіть громадяни інших країн в величезній кількості. Кнайсль, пам'ятаєте таку міністерку закордонних справ Австрії, вона сьогодні в Рязанській області живе і так далі. Але це мережа, і не всі вони були корумповані, вони просто не розуміли, звідки гроші. Оця мережа працювала для Росії, але щодо оцінки Росії, з точки зору суспільної оцінки, в країнах-партнерах наших однозначна оцінка Росії як вкрай негативної, історично відсутньої країни, яка є дегенеративного типу, відсталою, нетехнологічною, бідною, яка буде завжди руйнувати міжнародне право. Така оцінка домінує і вже не зміниться. І Росія, якщо хоче отримати якийсь історичний шанс, в що особисто я не вірю, тому що Росія – це вкрай негативна країна, яка вже вмерла, але вона, несвідома цього. І якщо вона хоче отримати якийсь шанс на існування ще хоча б 50 років, вона має сьогодні піти добровільно на трансформацію. Тобто, а яка трансформація для Росії є притаманною? Внутрішній бунт, обов'язковий в вигляді громадянської війни з великою кількістю внутрішніх жертв.
А це буде?
Це не те, що буде чи не буде. Це не питання дискусії, це питання історичного процесу. Це є вже незворотнім. Росія однозначно прийде до величезної кількості внутрішніх жертв. Тому що завжди так. В Росії тільки так і існує. От всі думають, що Росія – це якась потужна країна. Це не так. Візьміть історію Росії, вона завжди програє. Все, що в російській історії, це історія програшів. Жодної війни вона не виграла. Навіть Другу світову це не Росія виграла.
Другу світову виграла коаліція. Так само, як сьогодні виграє цю війну коаліція антиросійська. Тоді була антигітлерівська, сьогодні антиросійська. Але Росія після того, як програє якісь в зовнішні війни, вона приходить до внутрішнього процесу елімітації, ну тобто знищення самої себе, пожирання самого себе.
Давайте все ж не про Росію, з ними <laughs> про них говорити цікаво, але про нас. Нас почали дуже сильно поважати. Президент Зеленський.
Зараз я переб'ю. Так, а коли ми говоримо про Росію, це і є про нас. Це про незалежність, про справжню, про те, що в нас буде суб'єктність повноцінна, що в нас буде суверенітет повноцінний, тому що в 91-му році це була фікція. Так, ми розпались, ми отримали номінально державні інституції. Але сьогодні, саме сьогодні, вмирає Радянський Союз такою кривавою ціною, так само, як вмирала Югославія кривавою ціною. І от саме сьогодні державність закладається, і незалежність повноцінно закладається. І це ціна за незалежність, за те, що чи будете ви історично існувати, тому що 32 роки вважалось, що не існує ніякої України. Давайте ж без ілюзій. Нашими партнерами, чому вони так повільно приймають рішення? Не існує ніякої України, не існує ніякого суверенітету. Є Росія, суверенна країна на місці Радянського Союзу, яка має право домінувати на післярадянському просторі і контролювати наші з вами особисті бажання. В цьому проблема. І ми сьогодні закладаємо основи державності. І саме єдина місія для того, щоб ми історично були зафіксовані як незалежна держава, це знищення імперіалістської концепції Російської Федерації. Тому про Росію ми і говоримо. Ми маємо виконати свою місію. Ми маємо історично позбавити Росію того статусу, який несправедливо їй надавали імперії.
Нас зараз поважають дуже сильно в усьому світі, правда ж?
Це складне питання. Нас безумовно поважають з точки зору країни, яка вміє захищатись і яка вміє воювати. Це без сумніву. Але ми ще не довели, що є сучасною державою. І це треба доводити. Тому що війна це дає тобі білет для того, щоб ти зайшов у велику гру. А далі, хто ти? Що ти пропонуєш? Які компетенції в тебе є? Чому ти важливий для людства, для прогресивного людства? Яка у вас держава? Чи у вас комфортно жити в країні? Що ви продаєте з точки зору інформації, культури, дипломатії, політики і так далі, економіки? Це багато питань, на які ми ще не даємо відповіді. Нас поважають за силу, за волю і за справедливість, і за готовність на самопожертву піти заради своїх сімей. Так. І це фантастично, тому що це дає відразу відрив від багатьох інших країн, тому що в 21 сторіччі ти конкуруєш зовсім іншим технологіями, а не прямою силою. Ми доводимо, що навіть великі імперії можуть стати на коліна перед маленькими, але потужними країнами, яких велике серце.
Тут да. Все інше нам доведеться доводити. І в нас буде дуже обмежений час, щоб довести свою суб'єктність.
Але Україна переможе.
А сьогодні ви вважаєте, що хтось в цьому сумнівається? Дивіться, багато є інформації, що так, йде повільно там наступальні операції, щось не вистачає, в Росії багато ресурсів. Це вже не має ніякого значення. Це інформаційна робота. Стандартна, ми маємо спокійно до цього ставитись, маємо про це говорити, пояснювати. Так, безумовно, ви ж вчора говорили, що це друга армія світу, але ви сьогодні нам говорите, що її треба знищити за 3 дні. Ну, це справедливо, ми ж не сумніваємось, дійсно. А ви воювали в війнах? Ми нашим партнерам говоримо, в яких потужних великих війнах ви в останній час воювали? А, да, в Афганістані, а, в Іраку. Точно, там такі ж самі потужні армії, вони сконцентрували все, там все, що можна було на лінії фронту 1800 кілометрів, і за 3 дні треба було це прорвати. Ну, перед цим треба було 3 тижні, наприклад, 100 тисяч годин нальоту авіаційного, після цього використати 6 тисяч томагавків для того, щоб знищити найпотужнішу, на мій погляд, це була тоді перша армія, іракська, і після цього прийти в сухопутну операцію. Це ж так само, як ми воюємо, правильно? Тому, безумовно, немає жодного сумніву в тому, що ми в цій війні дійдемо до правильного і справедливого фіналу. Це важливо. А іншого не існує, тому що будь-який інший фінал, 14-й рік, наприклад, в реінкарнації 23-го, 24-го року, це буде означати, що нас не існує. Нас не існує, міжнародного права не існує, Європи не існує і демократії не існує. Цікава ціна. Хто готовий заплатити цю ціну? Хто готовий жити в північній, в єдиній, великій, масштабній північній Кореї троцькістського типу? Хтось готовий? Ну, хай вони між собою вирішать, чи готові вони надати нам, наприклад, ще додатково 6 патріотів, чи це занадто велика ціна, щоб не жити у Північній Кореї.